Ви знаєте, крім того, що ті точки, які є визначені, є ще окуляри, через які ми дивимося. Ми завжди дивимося через окуляри наших хотілок чи бажань. От. Так от, коли мова йшла про березень, дійсно, в кінці березня цього року відбулася подія, про яку практично ніхто не говорить і не згадує. Це зібрання <clears throat> керівників ФРС. Федеральна резервна система або світовий уряд, як кажуть. Ну, ви знаєте, що це 10 найбільших єврейських банків Сполучених Штатів, які утворюють резервну федеральну систему, які мають можливість друкувати доларів стільки, скільки необхідно для підтримки фінансової системи світу. Між іншим, і ті 100 мільярдів, які дотація на Ізраїль йде, це теж звідси. Можна надрукувати. Ви надрукували, папірці пішли на ринок і скупили все, що там є. Експлуатація всього, що є на планеті. Але ж не можна безбожно, тому тут треба регулювати. Так от, оце зібрання, яке там було, вони, по суті, прийняли рішення ключові по війні в Україні. Це не тільки, це по відношенню до Китаю, до Росії. От, але тут подія ще пов'язана з перевиборами в Сполучених Штатах. Тобто кардинальна точка буде поставлена після перевиборів. Але ця подія, де були визначені основні моменти, це був кінець березня. І в результаті ми зараз, ви бачите, що це взагалі окрема тема про причини цієї війни, от, про очікувані наслідки для нас і для Заходу, умовно, <clears throat> от, для Європи, що це значить ця війна. Ну, це, якщо буквально є час якийсь, то я можу деякі моменти сказати. От дерево, якщо у вас є чи ділянка дачна, чи ще, ви знаєте, для кожної рослини треба територія життєдіяльності. Густо посади, виросте ніщо. Треба якби відстань, територія. Був такий експеримент, коли на один із островів Тихого океану, де багато було трави, висадили порядка 20 там оленів, які могли розмножувати скільки завгодно. Так от, кілька років поголів'я збільшувалось, а потім, коли досягло приблизно чисельності 2000, ще корму було багато, але почався падіж. Чого? Виявляється, для кожної пари оленів необхідна якби територія. Не тільки трава, а ще й територія.
Це коли ми живемо в курятниках і чому не народжуються діти. Те ж саме. Немає відповідно простору і перспективи життєдіяльності. Ну, це одна із причин, бо більш є глобальні причини. От, тож в цьому відношенні є територія життєдіяльності етносів країн. І коли це дерево, яке досягло меж можливості росту, на ньому з'являються засихаючі гілочки, приросту все менше, тобто ознаки старіння і те, що це дерево загине найближчим часом. От в подібному стані зараз Європа. Європа нема ресурсів. Вона потихеньку досягла свого рівня і не може розвиватись далі. Це стосується не тільки і Китаю, між іншим, те ж саме. От він вискочив, а що далі без ресурсів те ж саме. І ресурси в Китаю з'являться тоді, коли приєднається та ж Україна, Білорусь, тобто до Уралу. Бо ця територія має ресурси, але дуже слабко заселена. Тож очікуємо на об'єднану Європу до Уралу, але на території, яка Україна, це хлібниця, дуже великі ресурси. Ні, значить, Росію треба зберегти ще до повного розвалу, це до поки, бо несподівано події ці не були заплановані з самого початку 24-го року, що Росію треба зберегти. Зберегти, ну, уявіть собі, якщо Росія розвалиться, то оті всі можливості як скарбниці для інших країн, тих мільярдерів, які цілі галузі привласнили в Сибіру та в інших місцях. І все це розсипеться, і те, що я мав уже готове ось ним керувати, жити, от цим коритом, з усім, а тепер його не буде. Тому великі країни не зацікавлені в розпаді. От Росія слабенька, але щоб вона була, щоб Україна її не перемогла, що от треба так якось, щоб Україна здобула умовно перемогу, але щоб Росія залишилась такою, як була, тільки слабенькою, свого роду коморою для Європи. І в цьому і не тільки, і Китай в цьому зацікавлений, всі інші. Тому тут, якщо йде перевага в один бік, то допомагають цій стороні, там Китай допомагає. Як тільки ми слабкіші, допомагає та ж Європа і Америка, але дають замість 100% там 20%, аби дивитися, куди буде далі Терези.
То, звичайно, що, але без кінця ця війна теж тривати не може, бо це військовий комплекс своє отримав. Раніше, коли були запаси зброї по всьому світу, що ще далі робити? А тепер все це ж викидали в Україні, тепер можна ж заново запускати військово-промисловий комплекс, лоббі, і в Америці, і в інших країнах. От, зважаючи на ці всі фактори, я так думаю, що перші перемовини і якась стабілізація відбудеться в жовтні, початок листопаду. Якісь документи будуть підписані до Нового року, а так війна продовжиться, ще будуть то звідти, то звідси прилітати десь до річниці війни наступного року, після чого почнуться дуже інтенсивні процеси в самій Росії, і Росії вже буде не до України. Хоча Україна зможе жити спокійно лише в тому випадку, коли Росія розсипеться. Бо до тих пір, поки існує хижак і його територія, Росія – це хижак, живе за рахунок території. І міти території. Якщо інший хижак або хтось хоче відняти хоч кусочок, він буде не на життя, на смерть. От з цим іншим хижаком або захищати свою територію. Україна – це для нього територія з ресурсом, який можна споживати, жити і так далі. І відмовитись від цієї території Росія ніколи не зможе. Є ще й інша причина, що вся міфологія Росії побудована на міфології Київської Русі. У кожній країни є міф, міф етносу, корінного чи основного, основу утворюючого цю країну. І це як фундамент, а далі йде надбудова поверхів. Так от вся міфологія Росії, її святі, богатирі, пісні, усе це все побудовано на міфі Київської Русі. І тепер оцю основу вийняли з-під Росії. І от є багатоповерховий будинок, а основи нема, він має розсипатись. І це на рівні інтуїтивного відчуття кожен росіянин розуміє теж. Треба щось робити, захопити, якщо не Київ, чи не всю Україну, то хоча б кусок України з Києвом. А якщо і цього не виходить, то хоча б шматок України, щоб оце все було так, як і раніше. І до тих пір, поки я кажу, існує Росія, ми будемо Завжди в стані небезпеки, що це буде і буде повторюватись. Необхідно, щоб Росія розвалилась і розвалилось саме головне корито, з якого вона живиться. От коли вони зрозуміють, що ні за що жити, от тоді вони стануть європейцями, що треба буде думати, працювати і так далі.